Друзі, усіх вітаю на Ютубі двадцять четвертого каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і традиційно Петро Черник разом зі мною. Пане Петре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава!
І це традиційне наше воєнне зведення. Записуємо ми його тридцять першого травня. І пропоную розпочати із інформації такої більше геополітичної про те, що Китай офіційно підтвердив, що не поїде на мирний саміт до Швейцарії. План конференції, в конференції по Україні у Швейцарії розходиться з вимогами Китаю та очікуваннями миру, тому Пекіну складно брати участь у такій зустрічі, заявили у ем зе ес ка ен ер. А напередодні радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк каже, що у нас загалом є два шляхи завершення цієї війни. Перший – це поразка Росії на полі бою, і другий – це коли всі зберуться на цей саміт миру. То в нашому випадку виходить, що а, дієвішим буде саме перший варіант?
А на мій погляд, вони не розділяються один з одним. Тут, направду, більш таке чітке окреслення позицій і загального розуміння ситуації. Саміт буде, саміт починається. Хороша новина полягає у тому, що це направду перша проба пера у частині знайти формулу миру. Вона обов'язково буде знайдена, немає в цьому ні найменшого сумніву, але я не маю оптимізму, що це буде сьогодні, завтра чи навіть післязавтра, не в розумінні прямого прямої конотації часу, а в широкому часовому проміжку. Це, ця конференція може тривати рік, а може і більше. І направду її результати будуть залежати виключно від нашого поля, поля бою. А що таке поразка Росії? Ну то якщо ми зможемо вийти на хоча б північне Поазов'я, тисячу раз про це сказав, скажу тисячу перший, і стиснутися до старої лінії розмежування, то в моєму розумінні це буде третя блискуча наша операція після Харківської і, і Херсонської, і це направду буде проміжна перемога. Чому проміжна? Тому що абсолютна перемога – це загибель Російської Федерації у політичному сенсі, так як вона зараз виглядає. Ця конфігурація зараз не проглядається. І те, що китайці зайняли саме таку позицію на старті, то це означає, що вони готові опосередковано підтримувати Путіна, і це означає, що зацементувалася кінцево світова вісь зла, бо на нашому бойовому майданчику вирішується не тільки наша незалежність, а ще й узагалі демократичні цінності як явище. На жаль, мій стратегічний прогноз підтверджується. Ми ще довго перебуватимемо у цій фазі бойових дій.
Україна і Сполучені Штати Америки підпишуть безпекову угоду перед цим самітом миру. Напередодні про це повідомило видання Financial Times і кажуть, що двосторонню угоду про безпеку підпишуть на зустрічі країн Великої Сімки в Італії.
А я додам, що такі безпекові угоди ми підписуємо з багатьма країнами. І сьогодні Володимир Зеленський перебуває у Стокгольмі. Очікується ще підписання трьох нових двосторонніх угод. А ці документи – це для того, аби ми не переймалися, що Сполучені Штати Америки все-таки з нами і вони підтримують. Бо до цього у ЗМІ з'являлася інформація про те, що Зеленського просять, аби він не звертався до країн НАТО з проханням дати нам запрошення. Ну, тобто у НАТО нас навряд чи візьмуть у цьому році. Але ось такі безпекові угоди, чи можуть вони підмінювати собою суть нашого майбутнього вступу до Альянсу?
Давайте будемо реалістами. Я не розумію, як ми маємо уступити в альянс, поки є при владі Путін, поки є його режим, і, і допоки вони махають ядерним кийком. Для, для них це також війна цивілізаційна. Московська імперія неможлива без, без України. Ми, українці, наша територія – це базис їхньої ідентичності. А якщо так, то усвідомлюємо, що якщо зберігається цей монстр, то ми все рівно будемо з ними воювати. І ніхто в здоровому глузді не піде на На, на допуск України до НАТО, поки ще триває ця фаза бойових дій. В якійсь частині тільки я би оце слово не вживав «заміна», «підміна», бо воно звучить дуже негативно, що, мовляв, нас хтось кидає, нас, нас якось зраджують і тому подібне. Жодним чином ні. Ні, стратегічне рішення виривати Україну з геополітичного московського лона ухвалено. Колесо історії назад повернути неможливо. А на сьогоднішній день оці двосторонні безпекові угоди – це легітимізація стратегічної підтримки. І направду йдеться всього про дві речі. Гроші, гроші і ще раз гроші, бо війна – це гроші, гроші і ще раз гроші, стверджував ще Наполеон Бонапарт, і зброя, зброя і ще раз зброя. І направду дуже важливо підписати це саме із Сполученими Штатами Америки, особливо, що там все прийшла легітимізація через Конгрес. Ще було б добре, щоб це все з законом у них відбулося, щоб убезпечити від умовних ризиків, якщо зміниться президент. Бо, а хоча, знову ж таки, зараз є дуже цікаві посили від, від самого Трампа, де він уже і починає говорити, що якби він був президентом, то він, напевно, би і Москву бомбардував. У стратегічному сенсі це правильна система двохсторонніх угод, щоб на перспективу десятиліть постійно насичувати Україну, даруйте за повторення, грошима і зброєю.
Прес-секретар Володимира Зеленського підтвердив, що Україна отримала від Сполучених Штатів Америки дозвіл на використання американської зброї для ударів по території Росії. Але поки що з обмеженнями зброю цю можна використовувати у прикордонному з Харківським регіоні. І ми розуміємо, що це, скоріше за все, там Білгородська область та Курська, якщо окупанти там також накопичують свої війська. А напередодні про це писали і Reuters, і Politico, і Голос Америки. І зараз The New York Times пише, що американські чиновники очікують, що перші атаки по території Росії з застосуванням американської зброї можуть початися протягом кількох годин чи днів.
Наскільки ось такий дозвіл допоможе послабити наступ окупантів е, і загалом нашого ворога, і чи допоможе це захистити Харків від обстрілів?
Допоможе, допоможе суттєво, але оце, оцей дозвіл застосовувати зброю треба розділити на три частини. Три частини, щоб зрозуміти, а що ж ми можемо застосовувати. Перше, це артилерія. Потрібно, звичайно, потрібно, але артилерія максимум це тридцять кілометрів у глибину. Немає на такій глибині скупчення великої кількості військ. Якщо щось і є, то це невеликі підрозділи максимум до батальйонної тактичної групи. Розуміємо, що точкові удари одним снарядом нічого не вирішують, чи навіть залп дивізіону. Дивізіон – це вісімнадцять гармат. Дуже добре, десь щось та й знистимо, але той дивізіон треба ще зняти із фронту, бо ж додаткових арт-установок на це не виділено. Друга категорія зброї найбільш потрібна, найбільш корисна, найбільш доцільна – це далекобійні ракети. Є тільки одна – ем джі ем сто сорок «Атакамс». Там є аж п'ять їхніх різновидів. Найбільше потрібна та, що має модифікацію ем тридцять дев'ять, касетна частина дев'ятсот п'ятдесят суб елементів ем сімдесят чотири. І з вами персонально ми вже це розбирали, вдруге вдаватися не будемо. І третя категорія зброя, ось-ось мають запрацювати f shistnадцять. Пасивною ознакою того, що вони вже десь у дорозі, є те, що е, два дуже серйозні літаки Saab триста сорок нам надає Швеція. Е, це радіолокація, це аналог е, А п'ятдесят, це ніщо інше, як підсвічування цілей на глибину до чотириста п'ятдесят кілометрів. Просто так вони їх не могли передати. Плюс е, ракета ер бе дев'яносто дев'ять, ніщо інше, як є копією ей ем сто двадцять Амрам. Також десятки разів ми це з вами розібрали. От питання, якою з цих зброї дозволили нам користуватися. А це ми зможемо побачити тільки в практиці. Маємо дочекатися чи годин, чи днів, чи тижнів, щоб зрозуміти, що це відбулося. І коли це по факту відбудеться, зрозуміємо, а чим нам дозволили би.
Ну, ЗМІ поки що пишуть, що цей дозвіл не поширюється на ракети «Атакамс» з дальнього радіусу дії. І, але якщо Росія розпочне нові атаки зі своєї території за межами Харкова, то обмеження ці можуть послабити ще сильніше. Ну і паралельно з цим видання «Шпігель» пише, що Німеччина дозволила Україні атакувати цілі на території Росії за допомогою німецької зброї. А яка у нас є німецька зброя, яку ми можемо використовувати? Таурусів нам досі не дали.
Не дали і, на мій погляд, не дадуть. Панцерхаубиці дві тисячі. Ми вже про це говорили. Ми розібрали це на прикладу Швеції еф ейч сімдесят сім Арчер, але вона на колісній тязі, а це на гусеничній тязі. Дуже серйозна установка, найдал-, найдалекобійніша, яка є на заходу, максимум це тридцять два кілометри. Непогано, ще раз, дуже добре. Перший крок, серйозний крок, хороший крок. Однак філософію бою завдання ударів по Російській Федерації змінюють тільки далекобійні ракети, як наземного, так і повітряного базування.
Ще з цікавого, це те, що Сполучені Штати Америки дозволяють Україні використовувати передані ними системи П П О на території Р Ф. Про це Повідомляє The Washington Post з посиланням на джерела, американці не проти, щоб російські ракети та винищувачі збивалися ще в небі Р Ф, якщо вони становлять загрозу для України. А чи справді ми, можливо, вже використовували ці системи П П О для збиття російських літаків чи ракет на території Росії? І чи зможемо, якщо в нас буде цих систем більше, збивати ракети ще на підльоті до України?
Зможемо. Зможемо. Такий досвід у нас уже є. До речі, у лютому цього року падіння Су тридцять чотири поза десяток було організовано завдяки МІМ сто чотири «Патріот». Але є нюанс. Це важка машина. Вона важить у спорядженому положенні десь у межах до сорока тонн. Вона не є аж такою дуже швидкісною, правда, запас ходу до, доволі великий, до чотирьохсот кілометрів. По нормальній шосейній дорозі десь до шістдесяти кілометрів може розвивати швидкість, але є нюанс – час на переведення її в бойове положення. Машина має вийти на рубежі пусків, розгорнутися, прицілитися, завдати ударів. Локатори можуть бути не обов'язково в рухомому положенні, тому що вони можуть бути на глибині двісті-триста кілометрів у нашу територію, щоб виключити удари по них у першу чергу ланцетами, бо їхня оперативна спроможність обчисляти цілі десь до шестисот кілометрів. Тобто така груба дуже схема, груба, бо насправді все складніше і все набагато філігранніше. Умовно, мережа е, локаторів на відстані триста кілометрів від кордону. Отже, на глибину плюс триста кілометрів ми можемо обчисляти цілі. І «Патріот» у своїй тій маневреності, який він має, може виходити на рубежі пусків, скажімо, десь за кілометрів тридцять-сорок від кордону, десь так, бо треба ще безпеку враховувати, щоб вони не почали за нами полювати тими самими комплексами С триста, не кажи чи про ланцети. Ланцети дуже серйозна і небезпечна зброя саме у цьому режимі. Вийшли, розгорнулися в реалії живого часу, обчислили ціль, скажімо, той самий Су тридцять чотири. Отже, у нас лишається оперативної глибини десь у межах вісімдесяти кілометрів. Тобто теоретично можна пробувати полювати за їхньою авіацією, особливо та, котра завдає дошкульних ударів коректованими авіаційними бомбами по Харкову.
Угу.
Тому що Су тридцять чотири має підійти до нашого кордону хоча б на тридцять кілометрів, а то і ближче. Бо максимальна діагональ скидання оцих важких бомб сімдесят кілометрів. Отже, перекриваються у цій частині робочі величини. Але це набагато складніше і набагато важче, якби, наприклад, дозволили застосувати ті ракети, про котрі ми вже говорили, з еф шістнадцять.
Угу. Генсек Альянсу Столтенберг каже, що Британія ніколи не обмежувала можливості України на удари по території Росії далекобійними ракетами «Шторм Шедоу», і каже, що кілька інших країн також свої обмеження не вводили. І, до речі, наші глядачі під нашими стрімами часто запитують, а чому ми раніше і справді не били цими ракетами по території Росії? Хіба був у нас, чи була заборона, або навіть якби і була, то що б було б, якби ми її порушили? Нам припинять давати зброю?
Нам зброю не припинять давати, особливо британці, але я би не скасовував дипломатію. Це, це зараз наші стратегічні партнери, дуже їх, до речі, поважаю, неймовірно. Взагалі в, в моїй шкалі, шкалі розуміння геополітики, яку я схиляю капелюха перед англосаксами, але якби дійсно був справжній дозвіл, то ми би бачили результати. Я думаю, там ідуть, були дуже складні переговорні процеси, вони також неоднозначні. Розуміємо, розуміємо, що у Британії прямо зараз розгортається виборчий процес, він також важить. І ніхто не скасовував виборчу риторику, а наша тематика зараз є дуже такою чуттєвою і важливою практично для усіх електоральних циклів, котрі є на європейському континенті, то взагалі в так званому цивілізованому світі. Але є знову ж таки нюанс. Будемо вкотре про нього говорити, як каже стара добра латинська приказка «Repetitio est mater studiorum» – повторювання мати навчання. Кілька десятків Storm Shadow не вирішують погоди. Не вирішують. Чому Storm Shadow – це фугас, це концентрація енергії вибуху на відносно невеликому просторі. Ними добре бити бетоновані бункери, ними дуже добре бити склади, ними дуже добре вдарити той самий Кримський міст. А от розосереджені війська, живу силу, яка, яка поховалася у бліндажах, у лісосмугах, можна нормально нищити тільки касетною частиною Атакамс. Це єдина ракета, котра таку частину має.
Сполучені Штати Америки начебто занепокоєні ударами України по російських системах раннього попередження про ракетно-ядерний напад. Зокрема, мова йде про нещодавню атаку українських безпілотників на Р Л С «Воронеж-М» в Оренбурзькій області та «Воронеж-Д М», яку минулого тижня атакували у Краснодарському краї. А знову ж таки, чому Сполучені Штати Америки стурбовані, якщо ці атаки ми проводимо власною зброєю?
Я не поділяю такої точки зору. Офіційно, роз... ну як офіційно, розібрав цю тему, наскільки міг розібрати її у відкритих джерелах. Я не знайшов, щоб якийсь високопосадовець офіційний С Ш А, скажімо, від Госдепу чи від Пентагону цю інформацію оприлюднив. Можливо, щось пропустив. Я не хочу бути категоричним і не хочу бути, і не хочу виглядати некомпетентним. Всю інформацію, котру знайшов, то знайшов, що там якісь там, не пам'ятаю, яке видання, посилаючись на джерела у Пентагоні, Пос, по, от, от, точно, дякую за підказку.
Вашингтон Пост.
От вони посилаються на якесь там джерело, що, мовляв, вони незадоволені. Якби американці були по-справжньому незадоволені, я вам гарантую, вийшов би Ентоні Блінкен чи е, начальник об'єднаних комітетів штабів і сказали би, цього робити не можна. Крапка. А це, це все шум. А якщо шум, то є у мене величезна підозра, що це знову наш ворог укидає потрібну йому інформацію. А це означає, що ми намацали другу після нафтопереробної галузі дуже і дуже больову точку для е, ворога. А це означає, що цю роботу треба продовжувати.
Ну, до речі, з Ен Пе Зе то також начебто були спочатку інформація і е, занепокоєння, що ми б'ємо своїми дронами по цих нафтопереробних заводах, але, як бачимо, ці атаки продовжилися, а наші союзники мовчать. По суті, не, ніяк не реагують на це.
Повністю поділяю цю точку зору. Правда, там треба ще один штрих домалювати, що певна позиція офіційна була, не високого рівня, але була. Чому? Мій погляд, мені так видається, що коли почалися ці удари, найімовірніше наш противник почав шантажувати американцям, американців трубою на Каспій. Там є труба, дійсно, яка протягується із західного Казахстану, із родовища Тенгіз до новоросійських портів. Вона не російська, вона належить двом американським, ну, змішана власність, скажімо так. Але ос, основний пакет акцій дві американські фірми ExxonMobil і Chevron, і вони тільки за минулий рік із цієї нафти заробили більше ніж шістсот мільярдів доларів. От думаю, що там був якийсь танець підкилимний, ми його повністю чітко проаналізувати не можемо, але з огляду на те, що тема присохла, притихла, мені видається, що знайшли якісь аргументи для росіян, що не вартує цим процесом шантажувати, а отже ми можемо продовжувати цю дійсно благородну справу, випалювати їхній нафтопромисловий комплекс. І маємо чудові новини, що в Красному, в Краснодарському краю знов щось там запалахкотіло.
Угу.
Прекрасно.
До речі, пане Петре, давно ходили чутки про те, що існують якісь начебто досі зв'язки і переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією, що там, можливо, директор Ц Р У Бернс чи Джейк Салліван мають комунікацію з російською стороною. А чи може зараз Р Ф знову ж таки шантажувати чимось Сполучені Штати, щоб вони не дали нам зброю бити по їхній території, щоб ми там не збивали засобами П П О їхні літаки і таке подібне?
Комунікація є, була і буде. Вони дипломатичні стосунки між собою не розірвали. Вони між собою не воюють у прямому юридичному сенсі цього слова. Навіть запеклі вороги у Другій світовій війні по певних каналах між собою комунікували. Доведений історичний факт. Не будемо цю паралель вдаватися, але це, це точно так. Чи який, який аргумент є в росіян? Та крім ядерного жупелу більше ніякого. Правда, ще один намацали, але він теж, теж чомусь присох, чомусь тема тільки покипіла кілька днів. Це також дуже такий цікавий сигнал, це замах на Фіцо. Те, що це зробили вони, персонально я в цьому не сумніваюся. Росіяни лякати можуть тільки ядерним кийком, більше нічим. І ще один інструмент, котрий в них є, це фізична ліквідація. Моє глибоке переконання, що у Фіцо стріляли вони. Тобто це вони показали усьому європейському істеблішменту, як вони можуть діяти, вже навіть там у Дуду десь якась петарда летіла і тому подібне. Інших аргументів серйозних, справжніх у них немає. Ну, можливо, можливо, удадуться до стратегічних, до стратегічних підривних акцій, скажімо, через Атлантику прокладена величезна кількість комунікаційних ліній. Вони мають певні потужності, щоб, щоб завдавати по них ударів. Ну, але це вже направду, це вже направду прямий казус беллі, тобто прямий привід до війни.
Про Краснодарський край, те, що ви згадували про наші успішні атаки, то Генштаб Зе Ес У і справді заявив, що в Краснодарському краї українськими ракетами «Нептун» було уражено паромну переправу та нафтовий термінал порту «Кавказ». Цей порт розташований з російської сторони на вході в Керченську протоку з Азовського моря. При цьому Міністерство оборони Російської Федерації, вони заявляють, що вони начебто збили п'ять ракет «Нептун». Ми бачимо, як збили зараз на фото. двадцять дев'ять безпілотників вони також позбивали. Але загалом про цю е, ситуацію, яка трапилася, дуже детально розписали наші джерела, які говорять, що це сили оборони спільно з ес бе у провели кількаденну операцію по знищенню логістики ворога. За попередньою інформацією, було завдано комплексного удару по підстанціях і мережах електропостачання, а також запасах світлих нафтопродуктів у Краснодарському краї. Спочатку сили оборони завдали ракетного удару по двох поромах, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики ворога. Потім дрони ес бе у уразили електропідстанцію, яка постачає електроенергію безпосередньо на Кримський півострів. Ну а цієї ночі ес бе у спільно з ве ем ес завдали удару по перевалочній нафтобазі в морському порті Кавказ. Через неї світлі нафтопродукти йшли у Крим. От як би ви загалом проаналізували цю таку успішну е, кількаденну спецоперацію і чим вона нам може допомогти?
Ну, зараз, в цій секунді, стратегічно вона, звичайно, нічого не зламає. Але це перший момент. Продовження випалювання їхнього нафтопереробного комплексу прекрасно, чудово вітається, не може не вітається. І мені видається, що це перше, перше промацування філософії потенційних ударів саме по Кримському мосту, бо якраз приблизно одна локація. Чому не б'ють зараз по Кримському мосту, я безліч разів розбирав, розберу ще раз. Велика кількість ракет потрібна, велика.
Угу.
Ну, шкода тратити навіть два Нептуни, щоб зробити дірку у мосту, а вони його відремонтують. Але треба промацати і ще й досягнути якоїсь паралельної цілі. Паралельна ціль досягнута. Не сумніваємося, що фахівці обчислили всі траєкторії, зрозуміли, як працює їхня протиповітряна оборона. Думаю, що ще таких пробних актів може бути ще кілька. Один, два, три, чотири, п'ять, чому ні? Якщо паралельно вигорить ще щось у стратегічному сенсі, то це тільки може вітатися. І рано чи пізно Кримський міст, коли з'явиться велика кількість в змішаному циклі ракет, ми бачимо, що вже і Нептуни можуть попрацювати у цьому режимі, залп буде і він утопиться.
Ну, до речі, про Кримський міст. Новопризначений міністр оборони Росії Білоусов каже, що метою, ціллю позавчорашньої атаки був саме Кримський міст. Вони заявляють, що збили десять ракет «Атакамс», але у силах оборони знову ж повідомили, що не Кримський міст ми били, а розгромили паромні переправи російських окупантів у Керчі. Також з'явилися навіть фото а, цих уражень. Наскільки важливо, зокрема, вражати ці паромні переправи, що вони зазвичай роблять? Ну і, очевидно, про Кримський міст, мабуть, до нього, до цієї атаки і справді готуються окупанти.
Я думаю, що готуються, а паромні переправи треба бити, бо як він потопиться, цей кримський міст, то треба туди щось якось возити. Ну то треба вже тепер починати е, винищення потенційних отих всіх інструментів суден, які можуть Крим, Крим як такий чимось забезпечити. В Крим доводиться абсолютно все, навіть прісна вода. Плюс ще маю нагадати, що є ще як мінімум до шести великих десантних кораблів проекту сімсот сімдесят п'ять, це п'ятсот тонн вантажів, і проекту «Тапір» це тисячу тонн вантажів. До них також ще рано чи пізно має прийти час, бо Крим направду треба удушити. Я не вперше висловлюю свою стратегічну концепцію, що удушення Криму – це реальна робота і реально осяжна ціль. Треба тільки дуже багато далекобійних ракет. От і все.
А от ви говорите, що окупантам потрібно якось забезпечувати потім Кримський півострів. Так вони ж будують свою залізницю. І навіть з'явилися супутникові знімки, що вона вже близька до запуску, там навіть і потяги вже були помічені на цих знімках. На думку експертів, цієї залізниці буде достатньо для безперебійного постачання російського угруповання в Криму та на півдні України. А, і супутникові знімки показують, що вже завершено спорудження найбільшого мосту на новій ділянці в районі села Гранітне. От що нам робити з цією залізницею? Інтенсивно завдавати ударів по ній і теж знищувати мости?
Тільки так, і не сумніваюся, що рано чи пізно хороші новини у цьому напрямку прийдуть. Чому не б'ють зараз? Хай викладаються. А чому? Та хай викладаються, хай вкладають якнайбільше ресурсів, грошей, задіюють людей, а коли все побудують і вкладуться на, у високих е, кошторисних вартостях, вдаримо, знищимо і хай будують по новій. І так будемо воювати доти, допоки хтось когось першого не виснажить. Ми їх чи вони нас. Я, я все ж таки маю зараз стриманий оптимізм у тій частині, що в, у великій ресурсності євроатлантичний світ таки більший, ніж Російська Федерація.
Дрони Ес Бе У погасили в Криму ще одну ер ел ес окупантів «Небо ес ве у» ціною у сто мільйонів доларів. Зробили вони це у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте травня. А, кажуть, що ця ер ел ес поблизу Армянську контролювала ділянку фронту у триста вісімдесят кілометрів, забезпечувала захист об'єктів ворога на території Криму. А, наскільки важливо знищувати такі об'єкти?
Ціна, оце направду важливо, сто мільйонів доларів, це величезна, це величезна сума і найголовніше, там безліч мікроелектроніки саме західного виробництва. Тобто їм знов треба буде витрачатися на те, щоб це купляти на світових ринках. А ціна і вартість усього для них зросло ну, на добрий порядок, якщо не більше. Пам'ятаємо, що Російська Федерація є рівно до того часу, як і попередні дві імперії, царська і, і Більшовицька, допоки є вільна конвертована валюта, а це поле також помалесеньку стискається. І те, що вони будуть змушені витрачати в кілька разів більше валюти на те, щоб відновлювати відповідні станції, це також один з елементів стратегічного протиборства. Третя стадія індустріальної війни на марші. Вона вже триває більше року. Перемелювання ресурсів противника.
Пане Петре, наостанок вас запитаю і про ракетні атаки ворогів наших, тому що сьогодні вони намагалися атакувати столицю. За повідомленнями повітряних сил, то збили начебто крилату ракету «Іскандер-К», а напередодні окупанти взагалі завдавали ударів і ракетами, і шахедами, і е, сили П П О знищили сім з одинадцяти крилатих ракет і тридцять два ударні безпілотники «Шахед». Більшість із цих ракет летіли саме на Старокостянтинів, що на Хмельниччині. От як ви гадаєте, чому Старокостянтинів для них така основна ціль, тому що декілька днів поспіль туди гатять? Ну а ось це, що було з Києвом? Чому одна ракета?
Думаю, що лишень промацували протиповітряну оборону. Пробний, пробний. Зрозуміти, що як куди полетить. Старокостянтинів, там більше пропаганди. Вони уважають, вони своєму населенню подають інформацію так, що, от, мовляв, тільки там будуть еф шістнадцять, бо вони, направду, не знають, де вони будуть. Того ніхто не знає, і дуже добре. Дуже добре, що цього ніхто не знає, але ж показати треба, бо ж шумить світ, що еф шістнадцять ось-ось, що вони вже, мовляв, наперед всю інфраструктуру знищили і тому подібне, і це найзручніша ціль. І найголовніше, завдавали ударів ракетами, завдають і будуть завдавати до останнього дня цієї війни.
ЗМІ повідомляють, що ми очікуємо приблизно дев'яносто п'ять еф шістнадцять. Це хороша кількість?
Фантастично, тому що декларувалося шістдесят одна, це плюс практично полк. Практично полк плюс, плюс полк це сорок машин. Отже, таке посилення, якщо ще і велике ракетобомбове навантаження, ну, кавалерія сучасності, як казав Уінстон Черчилль, може перевернути хід війни. Але все впирається в одну позицію. Літаки самі по собі, ну, це дуже добре, але вони нічого не варті без бомб і ракет, які до них ідуть. Отут відповідь. Але якщо є така кількість, то направду може, має бути і якась певна кількість навантажень.
Пане Петре, щиро вам дякую за цікаву аналітику, за розмову і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання. Ну і також підписуйтеся на наш ютуб канал і поширюйте цю розмову, аби більше людей її побачили. Усім дякую за увагу, бажаю спокійного дня і до зустрічі.
Дякую.